Всім привіт! Е, Сьогодні в цьому телеграм-каналі ви побачите, як я відкрив чотири паки. Е, Перший пак це буде вісімдесят чотири плюс, там де п'ять гравців. Е, Другий, третій пак це вісімдесят п'ять плюс, там де по десять гравців. Ну і саме солодке це пак з іконою вісімдесят дев'ять плюс, Prime або World Cup. Ось, е, вибачаюсь за е, таку якість відео, але думаю, для початку і так зійде, а з часом ми покращимо якість і відео, і монтажу, тому приємного перегляду. Е, сталася певна проблема зі звуком під час його записування, просто банально звук не записався, тому я вибачаюся перед е, вами і просто зараз озвучу дане відео. Ось ми бачимо, як мені випадає Ді Лоренцо в пакетику, там де вісімдесят чотири плюс рейтинг з п'ятьма гравцями. І даний гравець мені ідеально, просто ідеально вписується в мою команду. Він якраз замінить Спенса, правозахисника із французької ліги. Стати в Ді Лоренцо, на мою думку, дуже пристойні. І я думаю, цей гравець мені на пару місяців точно пригодиться. І в цьому пакетику ще були Лукаку, Берарді, Діас і Деклайн Райс. Наступний пакетик буде в нас це вісімдесят п'ять плюс з десятьма гравцями. І тут просто, просто шикарний гравець випадає, а саме Гріфо. І я коли побачив, я такий думаю, блін, ну Гріфо, ну таке щось, якщо чесно. Але всередині, коли я побачив, я побачив Лукаса Моуру, е, Маліна, і я таки думаю, о, прекрасно. Але згадав, що Тоттенхем, <laughs> е, скоріш за все, вилетить з Ліги Чемпіонів, ну, напевно, на мою думку. Бо вони провели дуже поганий матч проти Мілану. Та й Мілан не дуже яскраво зіграв, просто один нуль, забили і все. Більше нічого і не треба було Мілану в даному матчі. Якщо хтось не погоджуєтесь, можете написати в коментарях е, вашу думку. Ось, але я вважаю, коли гравець коштує триста, ну, десь двісті п'ятдесят-триста тисяч, таке як Лукас Моура, це доволі приємно. І ти згадуєш, не даремно ти зберігав дані е, пакетики. Ось, другий пакетик це також вісімдесят п'ять плюс, десять гравців. І тут, ну, просто король Монако, як його називають, Бен Єдер. Стати шикарні, просто шикарна карточка, але, на жаль, вона мені не вписується в основний склад. І Распадорі, це із таких special карточок. Ще випав Алісон, Кевін Трап. Е- Распадорі коштує сто п'ятдесят тисяч на дану мить. Е, а от Бен Єдер трошки менше сто двадцять тисяч. Ляпорт, Коціч, Акунья, Шик, Депай і Щесне випали мені в даному пакетику. І зараз ми побачимо саме солодке. Це пак з іконою Prime або World Cup. Е, зараз ми глянемо. Я тут говорив, що ось я в футболці Мадридського Реалу, я б хотів побачити гравця Мадридського Реалу. І тут іспанець, центральний захисник Карлос Пуйоль дев'яносто другим рейтингом. Е, ну це, я вам так скажу, це дуже-дуже навіть сумно. Ось. Тому я сподіваюсь, вам випали більш кращі ікони в даному пакетику. Я його сто відсотків злию в найближчій збірці ікони. Та, що зараз там є вісімдесят дев'ять плюс, я, напевно, не встигну зібрати. Ось. Тому ось так.